Вітаємо вас у програмі «Європа у фокусі».
A warm welcome to this week's Focus on Europe with me, Liz Shaw.
З вами я, Ліз Шу. Дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні.
Thanks for joining us today. The Russian strongman is holding on tightly to power.
Російський лідер міцно тримається за посаду. Володимир Путін був інавгурований на посаду президента на черговий шестирічний термін.
Vladimir Putin has been sworn in as president to serve another six-year term. Putin has ruled Russia for twenty-five years now.
Путін править Росією вже двадцять п'ять років.
The country has since moved away from democracy and the rule of law.
За цей час країна віддалилася від демократії та верховенства права. Там немає вільних виборів.
There are no free elections.
У дві тисячі двадцять другому році під час правління Путіна Росія вторглася в Україну, що стало черговим етапом ескалації російсько-української війни.
In twenty twenty-two, under Putin's rule, Russia invaded Ukraine in an escalating move of the Russia-Ukraine war. Currently, it seems as if nothing can break Putin's grip on power.
Зараз здається, що ніщо не може послабити владу Путіна. Після загадкової смерті його найвідомішого критика Алексія Навального в російській в'язниці опозиція залишилася без сильного лідера.
Since the mysterious death of his most prominent critic, Alexei Navalny, in a Russian jail, the opposition has been left without a strong leader. But recently, Navalny's widow, Yulia Navalnaya, has vowed to step into her late husband's shoes and continue his legacy.
Але нещодавно його вдова Юлія Навальна пообіцяла стати на місце свого покійного чоловіка і продовжити його справу.
Many members of the Russian opposition have fled their country.
Багато членів російської опозиції покинули свою країну.
nineteen-year-old Natalia in Berlin is among those who have joined the fight against Putin's autocratic rule while in exile.
дев'ятнадцятирічна Наталя в Берліні – одна з тих, хто приєднався до боротьби проти авторитарного правління Путіна, знаходячись у вигнанні. Наталя хоче дати зрозуміти, що вона проти Володимира Путіна. Наліпки, які вона розклеює по Берліну, куди емігрувала, можуть обернутися для неї в'язницею, якщо вона коли-небудь повернеться в Росію. Як воно – бути державною зрадницею Росії?
How does it feel to be a Russian national traitor?
Путін нещодавно знову був інавгурований на посаду президента. Він править Росією вже майже двадцять п'ять років і стає дедалі більш авторитарним. Це одна з причин, чому Наталія виїхала, як і багато інших росіян.
We want peace for Russia, we want democracy for Russia, and we want, we just want people to live in freedom and not be afraid um, of them to get in jail.
Ми хочемо миру для Росії. Ми хочемо демократії для Росії. Ми просто хочемо, щоб люди жили вільно і не боялися потрапити до в'язниці. Наталія та інші прихильники покійного російського опозиціонера Алексія Навального мають місію в Берліні.
Now I think we have the responsibility to stop it before Putin wants to like blow up the whole world.
А зараз, я думаю, ми відповідальні за те, щоб зупинити це, перш ніж Путін захоче підірвати весь світ. Нова велика надія багатьох молодих росіян – вдова Навального Юлія Навальна. Вони пішли за нею після незрозумілої смерті Навального в сибірській колонії. Юле, велике вам дякую. Дякую вам, ви найкраща. Як же добре, що ви перейняли його справу. Він був для нас надією. З ним пішла надія, а з вами вона знову прийшла.
У Берліні та Брюсселі Навальна невтомно виступає за введення додаткових санкцій проти російських політиків, які лояльні до Путіна і володіють майном за кордоном. Опозиційна мережа Навального склала список із близько семи тисяч політиків, проти яких необхідно застосувати санкції. Його вдова хоче тиснути на них економічно і політично, знаходячись у вигнанні. Яке ваше послання російському народу? Просто будьте сміливими. Одного дня дуже скоро ми переможемо. Німецька команда Навального запустила кампанію з підвищення обізнаності, знаходячись за кордоном. Доброго вечора. Мене звати Наталія.
Добрый вечер. Меня зовут Наталья, я из Российского агентства социсследований.
Я з російського агентства соцдосліджень.
Мы проводим опрос общественного мнения.
Ми проводимо опитування щодо громадської думки.
Можете мне несколько минут уделить, пожалуйста?
Можете приділити мені декілька хвилин?
Ну, якщо тільки швидко. Говоріть.
Так, дуже дякую.
Да, хорошо, спасибо огромное.
Наталія телефонує людям з Росії і говорить з ними про війну в Україні, її жертв і ціну цього.
Мы очень осторожно пододвигаем какие-то аргументы против власти.
Ми дуже обережно подаємо їм певні аргументи проти влади.
Возможно, они никогда в жизни вот как-то серьезно вот с другим мнением не сталкивались.
Можливо, вони ніколи в житті якоїсь істотно іншої точки зору і не бачили.
Мы как раз-таки стараемся вот именно к таким людям апеллировать, заставить их задуматься.
Це копітка робота. І Діма теж це знає. Багато хто боїться говорити, тому що кожен, хто критикує російську армію і війну в Україні, ризикує потрапити до в'язниці на кілька років.
Алло?
Алло, у якому місті ви живете? Махачкала.
А, взяла девушка трубку, я с ней начал говорить.
Підняла слухавку дівчина, я з нею почав говорити.
Потом подошел ее муж.
Потім підійшов її чоловік і каже: нам це не цікаво.
Нам это не интересно. Специальная военная операция.
Хоча до того вона говорила про якість охорони здоров'я і про спеціальну воєнну операцію.
Сказала
Не можете мне несколько минут уделить, пожалуйста?
Путін називає цю загарбницьку війну в Україні спецоперацією. Хоч Олексія Навального вже й немає на цьому світі, він, найвідоміший суперник Путіна, надихає молодих людей.
Находится под гнетом вот этих вот чуваков. И здесь у меня просто очевидная вещь. Ну, не сдавайтесь.
Не здавайтеся.
Все, что нужно для торжества зла, это бездействие добрых людей.
Усе, що потрібно для перемоги зла, це бездіяльність добрих людей. Тому не треба стояти осторонь.
Поэтому бездействовать не надо.
Тож вони продовжують діяти.
Хотілося б бути в ситуації, коли не потрібно клеїти ніяких стікерів надії. Щоб не було ні війни, ні Путіна. Щоб Росія пішла іншим шляхом ще колись давно. Але це вже низка невідворотних подій. Тому маємо, що маємо.
Юлія Навальна – нова ікона опозиції. Багато хто сподівається, що вона зможе об'єднати тих, хто готовий боротися за вільну Росію. Але і їм теж потрібно буде діяти.
Цього року Deutsche Welle вшановує Юлію Навальну премією за свободу слова.
This year, D W will honor Yulia Navalnaya with the Freedom of Speech Award. Living in a coastal town sounds like a dream for many.
Жити в прибережному містечку – мрія багатьох.
For example, in Whitstable, in Britain, you could just wake up and go for a swim before having your first cup of tea.
Наприклад, у британському Вітстаблі можна прокинутися і піти поплавати перед першою чашкою чаю. Але Катрін Чепмен, яка живе там, знає, що реальність далека від ідилії.
But Catherine Chapman, who lives there, knows that the reality is far from idyllic.
Їй та іншим мешканцям доводиться миритися зі стічними водами, які забруднюють узбережжя, погіршують настрій і сповільнюють розвиток бізнесу в цьому маленькому рибальському містечку.
She and fellow residents have to put up with sewage water that's polluting the coast, dampening moods and slowing down businesses in the small fishing town.
Вітстабл здається ідилічним приморським містечком, розташованим всього за півтори години на схід від Лондона. Саме тому маленькі пляжні будиночки тут коштують близько сімдесяти тисяч євро кожен в еквіваленті. Але є одна проблема. Іноді тут дуже смердить. Щоразу, коли йде сильний дощ, водопостачальні компанії скидають неочищені стічні води в гавань, а потім вони потрапляють у море. Це величезна проблема для місцевих жителів, таких як Грехем Вест, який вирощує знаменитих місцевих устриць.
Неймовірно, скільки цієї води скидають кожного разу, коли йде дощ.
Andy just asked me, the fisherman I was working when am I getting water?
Енді рибалка, з яким я працюю, саме питав мене, коли тут вже буде нормальна вода.
Він більше не може продавати устриці одразу, тому що їх доводиться очищати щонайменше протягом сімдесяти двох годин.
On here you've got ultraviolet sterilisers, which kill the germs and bacteria,
Він використовує спеціальний фільтр для дезінфекції морської води і вимивання залишків фекалій з устриць. Це величезний об'єм роботи.
which means more money, more electricity, time, less coming through here.
А це означає більше грошей, більше електроенергії, більше часу і менший об'єм продукції.
In the, in the past, in a week, this forty thousand oysters go through it.
Раніше за тиждень тут проходило сорок тисяч устриць.
Зараз максимум п'ять тисяч на тиждень, тож він боїться, що у довгостроковій перспективі його бізнесу не вижити. На пляжі ситуація ще гірша. Ці маленькі ковпаки можуть здатися цілком безневинними, але вони показують, де знаходяться приховані труби, які приватизовані водопостачальні компанії використовують для скидання нечистот у море, коли каналізаційна система перевантажена, причому цілком легально. Ед і Катрін – члени місцевої групи, яка хоче це змінити. Вони регулярно інспектують ці труби. Жінки кажуть, що водопостачальні компанії мають робити це лише у виняткових випадках.
If it's been raining heavily, then we we expect a release.
Якщо йде сильний дощ, ми одразу очікуємо, що буде скид.
But those licenses were were created and they only expected them to be able to or need to release about eight times a year, which, I mean, that happens within a couple of weeks here.
Але за наявними ліцензіями вони можуть скидати воду тут приблизно вісім разів на рік. Проте така кількість скидів відбувається буквально за кілька тижнів.
Навіть сьогодні, коли погода хороша, з труби капає смердюча коричнева рідина.
There has still always been sewage this pipe, so there is always going to be those bugs that come along with it.
Цією трубою завжди йшли нечистоти. Тому тут постійно будуть ці неприємності, пов'язані з ними.
Але під час припливу, коли вода стає дуже каламутною, викиди нечистот залишаються непоміченими.
Um,
Утім, по всій Англії протестні групи публікують такі кадри, як ці з відстабла.
See the colour change there.
and Southern Water try to tell us this is water coming out and it's not, but actually we know for a fact that there's sewage coming out well.
Іноді ці компанії штрафують, але їм це не заважає. Лише у дві тисячі двадцять третьому році було офіційно зафіксовано чотириста тисяч скидів нечистот у річки та прибережні води Англії.
We know the sewage coming out, and it's again them just trying to cover the tracks.
І це все відбувається на острові, де багато людей плавають незалежно від погоди. Як от ця група жінок, які від початку пандемії регулярно зустрічаються на пляжі, щоб підтримувати свій фізичний і душевний стан. Вони кажуть, що холодна вода допомагає від тривожності та артриту.
Я просто іду на цей ризик. Це того варте. Так, я не набираю її до рота, тож я не заражуся від неї.
І ось вони заходять, хоч сьогодні лише дев'ять градусів за Цельсієм.
Точно, ми схожі на плавців мумій. Несправедливо, що ми не можемо цього робити через чийсь процес, який ми не можемо контролювати. Тож так, це важко.
Поки зігріваються, вони говорять про своє відчуття безсилля, але також і про відчуття стійкості.
No, it's very, yeah.
Водопостачальна компанія заявила, що на ремонт цих труб підуть роки, тож ці жінки знайшли способи пристосуватися.
Ця вода нечиста, і в ній можна підхопити кишкову паличку.
This water is unclean and get E. coli. It doesn't just sit there for twenty-four hours.
Вона не буде просто сидіти всередині вас двадцять чотири на сім.
It can sit and fester and cause all kinds of long-term problems in the gut, and it can keep recurring.
Вона буде сидіти і гноїтися, і викликати всі види довготривалих проблем у кишківнику. І це може повторюватися.
So you have to think about everything.
Тому треба думати про все.
Like when my daughter's getting married, I have to make sure that I don't have um, a swim because I don't want to get ill.
Наприклад, коли моя донька виходить заміж, я не можу купатися, бо точно не хочу захворіти у такий момент.
Але є жінки у відстаблі, які не бажають миритися з такою ситуацією. Наприклад, Елейн, яка тепер відмовляється платити за воду.
Як на мене, я вже заплатила.
As far as I'm concerned, I paid. I am old enough to have paid water bills since privatisation.
Я вже достатньо багато років сплачувала рахунки за воду ще з часів приватизації.
They got the companies free and debt-free.
Вони отримали ці компанії задарма і без боргів.
Um, we have paid for them to clean our water, and they have not done it.
Ми платили за те, щоб вони очищали нашу воду, а цього не робилося.
They have just dumped it in the sea illegally.
Вони просто незаконно скидають її в море. Чому я маю платити іще раз?
Why should I pay again?
Я не збираюся платити.
I'm not going to.
Поки що вона одна з небагатьох, хто зважився на такий радикальний крок. Жінка каже, що з неї досить, тим більше, що ці рахунки скоро суттєво зростуть.
Я ніколи не хотіла, знаєте, потрапити до в'язниці.
I haven't ever really wanted to, you know, go to prison, or I definitely don't want all my belongings taken away.
Я точно не хочу, щоб у мене забрали моє майно. Це того варте? Це може щось змінити.
Um, to make a difference.
Ми змінюємо ситуацію.
We are making a difference. It's not enough, but it's changing, and if we all did it,
Цього недостатньо, але зміни відбуваються. Та якби усі це робили, то ви б побачили, чого б ми досягли.
you see what we would do. We would beat them.
Ми б їх перемогли.
Коло активних протестувальників все ще невелике. Місцевий митець встановив бетонний пам'ятник на їхню честь на пляжі. Коли з'являється такий гнів, він вже не вщухає, а хочуть ці розгнівані люди, щоб водопостачальні компанії були ренаціоналізовані.
Безумовно, вони не заслуговують на жодну компенсацію, тому що вони вже її отримали. Вони вже отримали всі свої дивіденди. Сума, яку вони заборгували, як не дивно, приблизно дорівнює сумі прибутків, які їм виплатили. Тож я думаю, що ми вже розрахувалися з ними. Чому люди повинні заробляти гроші на найфундаментальніших речах, на чистій воді із нашого крану? Чому має так бути? Далі вони вже продаватимуть нам і повітря, якщо ми їм це дозволимо.
З тисяча дев'ятсот дев'яностих років приватні оператори водопостачання виплатили своїм акціонерам понад сімдесят мільярдів євро, а зараз країна буквально тоне у багні. Минуть десятиліття, перш ніж люди знову зможуть тут спокійно купатися. І навіть якщо держава візьме на себе відповідальність за цю проблемну систему, все одно більшу частину витрат заплатять платники податків.
If you're scared of heights, then some parts of our next report might make you feel a bit uneasy.
Якщо ви боїтеся висоти, то деякі фрагменти нашого наступного репортажу змусять вас почуватися трохи незручно.
We're traveling with the world's steepest cable railway, and it's taking us all the way up the Alps to the Swiss village of Stoos.
Ми помандруємо найкрутішою у світі канатною дорогою. І вона повезе нас високо в Альпи, до швейцарського села Штос.
While tourists get to enjoy a breathtaking view, the cable railway has also become a source of renewable energy, much to the delight of hotel manager Marcel Neuhaus, who is fascinated by this green, cost-saving power source.
У той час, як туристи насолоджуються захоплюючим видом, ця канатна дорога також стала джерелом відновлювальної енергії на радість менеджеру готелю Марселю Нойхаусу, який у захваті від цього зеленого економічного джерела енергії.
Anyone who's ever been to Turkey is probably very familiar with this sweet treat, Turkish delight, locally known as lokum.
Кожен, хто коли-небудь бував у Туреччині, напевно, добре знайомий з цими смаколиками. Турецькі ласощі відомі як лукум.
In Gaziantep, close to the border with Syria, one of the producers of lokum has become quite successful.
У місті Газіантеп, неподалік від кордону з Сирією, одна з виробників лукуму стала доволі успішною.
Emil Shama is proud of the business she's been able to build.
Емель Шама пишається бізнесом, який їй вдалося побудувати. Шама – одна із багатьох сирійських біженців, які знайшли новий дім у Газіантепі після того, як їм довелося покинути усе через громадянську війну у Сирії.
Shama is one of many Syrians who found a new home in Gaziantep after the civil war in Syria forced them to give up everything.
Просте тісто з води, цукру і крохмалю. Прикрашаємо фісташками, і ось вони, знамениті турецькі ласощі – лукум. І хоч ця крамничка з лукумом знаходиться в Туреччині, її власниця сирійка. Емель Шама втекла від громадянської війни до турецького прикордонного міста Газіантеп десять років тому.
يعني أنا أخذت من جدي مهنته، أخذت الشغلات الأساسية ونحن كملنا فيها لحد الآن جيلنا، وإن شاء الله بعد جيلنا كمان أولادنا إذا الله خلانا موجودين.
Я навчилася основам виробництва лукуму від свого дідуся. А тут я вдосконалила цей процес. Мої діти продовжать цю традицію, якщо дасть Бог.
Сьогодні Шама експортує свій лукум по всьому світу. Незвичайна історія успіху серед понад трьох мільйонів сирійських біженців у Туреччині.
чотириста тридцять тисяч із них живуть в одному лише Газіантепі, це майже чверть від усього населення міста. У деяких районах на вулицях домінує сирійський бізнес. Але більшість сирійців тут працюють нелегально на заводах і на будівництві. Жінки на оплачуваній роботі – рідкість. Емель Шама – приклад для наслідування. Її лукумовий бізнес був першим біженським стартапом під керівництвом жінки. У Сирії вона була домогосподаркою.
حبيت إنه أنا أكمل هذا الطريق، إنه هو على طريق.
Я хотіла продовжити традицію виготовлення лукуму в Туреччині, але зрозуміла, що мені потрібна підтримка.
وطبعا وقت اللي أنا يعني فكرت إنه أفتح، وقت صح لي إنه أنا بيجيني دعم للمشروع، هذا اللي خلاني إنه أنا أفتح مشروع خاص فيني.
Коли я її знайшла, то нарешті змогла відкрити власну справу.
Ця підтримка надійшла з Німеччини. Державна компанія Gesellschaft für internationale Zusammenarbeit, або скорочено G I Z, видала Шамі мікрокредит.
الحمد لله، أهلا وسهلا.
Лише у Газіантепі подібні програми допомогли понад п'ятистам сирійцям стати самозайнятими.
الحمد لله رب العالمين أخذنا هالدعم.
First, we are covering all the legislation fees.
По-перше, ми покриваємо всі юридичні витрати.
Second, we are providing the capacity development to the individuals.
По-друге, ми також забезпечуємо розвиток потенціалу кожної окремої людини.
We are supporting one individual, but this individual also support their community.
Ми підтримуємо одну особу, але ця особа також підтримує свою громаду.
For instance, Amal Shamal. She also provides job opportunities for her community.
Наприклад, Емель Шамма також створює робочі місця в своїй громаді, тож багато сирійців тут працюють.
So there are many Syrians also working.
Але є й обурення щодо сирійських біженців серед мешканців Туреччини. Економічна криза, безробіття, висока інфляція та зростання орендної плати – все це додає напруги.
Şu an ben kendimi mülteci gibi hissediyorum.
Я почуваюся біженцем у власному місті.
Yani ben kendim Suriyeli gibi hissediyorum yani.
Куди не глянь, скрізь сирійці.
İşte nereye baksam Suriyeli.
Держава більше дбає про них, ніж про нас. Тому так багато невдоволення і негативних настроїв.
Влада теж усвідомлює дедалі більше невдоволення. Навантаження на міську адміністрацію значне, тому кошти з Німеччини стали довгоочікуваною допомогою.
We are at the municipality with the institutions support by G I Z.
Ми муніципалітети з підтримкою таких інституцій, як джі ай зет.
Uh, we are trying to uh, create a social cohesion without the, the resources uh, has limited, but the needs a lot.
Намагаємося створювати соціальну згуртованість без жодних проблем. Наші ресурси обмежені, а потреби дуже великі.
That's the problem.
Öncelikle bunları bildiriyoruz.
Для Емель Шами життя за чужий рахунок завжди було неприйнятним.
Ardından sevkiyatı onaylıyoruz. Sağlık sertifikası, ürünlerini kaybeden bir farklı.
Але, незважаючи на успіх свого бізнесу, вона як біженка стикається тут зі значними перешкодами.
E, yol iznine e, maruz kalmak. Mesela gece gelen e, talep, ani bir talebe biz sabah anında giremiyoruz.
Ми не можемо просто поїхати на ділову зустріч чи на ярмарку, тому що нам не можна виїжджати з міста без дозволу.
Önce çalışma. Yol iznine başvuruyoruz göç idaresinde.
Спочатку ми повинні отримати дозвіл в імміграційній службі.
Onun çıkmasını bekliyoruz. Ancak ondan sonra seyahat edebiliyoruz.
На відміну від багатьох інших сирійців, Емель Шама ніколи не думала про втечу на захід. Старе місто Газіантеп нагадувало їй про Алеппо, її рідне місто. Але те, що вона так близько, але водночас так далеко, сильно гнітить її.
Навіть якщо я повернуся до своєї країни, я, напевно, не побачу тих самих людей, тієї ж атмосфери, що й раніше. Я боюся, що все змінилося.
Про швидке повернення наразі не може бути й мови, але новий початок у Туреччині став успішним із невеликою допомогою з Європи.
This next story blew my mind completely because it shows you just how much technology can bring people together.
Наступна історія мене дуже вразила, тому що вона показує, наскільки технології можуть об'єднувати людей.
Linus is a German boy who currently can't physically go to class due to an illness.
Лінус – німецький школяр, який зараз не може фізично ходити до школи через хворобу.
Luckily, this little guy allows Linus to always stay connected to his fellow students, to lessons in class, and school life in general.
На щастя, цей малюк дозволяє Лінусу завжди залишатися у колі однокласників, відвідувати уроки і взагалі брати участь у шкільному житті. Але як саме це працює?
But how exactly does it work?
Давайте дізнаємось.
Let's find out.
Привіт, Лінусе. Добре, що ти до нас приєднався. Ми ж розподілили тебе в групу. Гаразд, давай починати.
Дякую.
Це Лінус, точніше його робот. Цей пристрій дозволив семикласнику відвідувати уроки з дому, поки він хворіє. Хлопчик користується ним уже півроку.
In den Anfangstagen war es immer so, wenn ich mich gemeldet habe, um was zu sagen, war das immer so ein Adrenalinkick und das war aufregend dann, weil man, weil ich Angst hatte, irgendwas Falsches zu sagen oder so.
На початку, коли я заходив на заняття, це був справжній викид адреналіну. Було страшно, бо я боявся сказати щось не так. Тому що це було для мене новим, або через те, що можуть бути проблеми зі зв'язком.
Oder einfach weil es neu war und falls irgendwie die Verbindung schlecht ist oder so. Und jetzt ist es einfach eigentlich nur noch ein normaler Alltag geworden.
Але зараз це стало моїм повсякденним життям.
На черзі робота в групах на уроці біології, що виявилося доволі складним завданням. Лінус керує камерою за допомогою трекпаду, але ця технологія не завжди добре спрацьовує. Інтернет-з'єднання у школі нестабільне, сигнал передається з перебоями.
Ah, jetzt ist die, äh, ich muss mich mal ausloggen einmal, weil Welle war jetzt eingeschlagen.
Мені довелося перепідключитися, зображення зависло.
Але, незважаючи на деякі збої, робот дуже допоміг. Без нього домашнє навчання було б набагато складнішим.
Okay, ich bin wieder da, war kurz weg.
Dass er da ähm, dann auch keine Lust hatte, die Sachen zu machen und ähm, auch nicht eingesehen hat, warum das jetzt so sein soll.
Йому не подобалося займатися своїм навчанням, і він не розумів, чому все має бути саме так.
Es ist ja was ganz anderes, wenn der, wenn der Lehrer einfach ähm, oder die Lehrerin im Gespräch ist mit den Kindern äh, oder wir gemeinsam eine Gruppenarbeit machen.
Це зовсім інша справа, коли вчитель може розмовляти з дітьми напряму. Коли діти можуть працювати у групі разом. Так набагато цікавіше, ніж просто сидіти наодинці перед книжкою.
Es macht viel mehr Spaß, als hier alleine vorm Buch zu sitzen.
Через ваду серця та легенів Лінус був змушений залишатися вдома під час пандемії ковіду. Його аватар був профінансований німецькою благодійною організацією по боротьбі із серцевими захворюваннями, адже повернення до школи могло занадто перенапружити хлопця.
Auf ebener Strecke langsam gehen, das ist kein Problem.
Він може повільно ходити по рівному, але підніматися сходами йому важко.
Treppensteigen ist problematisch und da es in der Schule keinen Aufzug gibt, muss er da halt wirklich ganz langsam machen.
А оскільки в школі немає ліфта, йому довелося б іти дуже повільно.
Was auch ein Großes Problem ist halt so Rennen oder auch einfach der Stress dann, wenn man den Klassenraum wechseln muss und dann die Treppen eben hoch.
Ще одна велика проблема – біг або просто стрес, пов'язаний із необхідністю переходити з класу в клас і підніматися сходами.
Deswegen ist der Avatar einfach super, dass ich diesen Stress mit dem ähm, Wechseln der Klassenräume nicht habe.
Тому цей аватар просто чудовий. Мені не доводиться переходити з класу в клас.
А друзі Лінуса навіть беруть робота з собою на перерву час від часу. Аватар має не лише давати таким дітям, як Лінус, змогу бути в класі. Це ще й спосіб підтримувати його соціальні зв'язки.
Так, я надішлю вам свою адресу.
Es fühlt sich einfach mehr wie äh, da an, als ob ich da wäre, ähm, als wenn ich jetzt in einem Zoom-Meeting da bin oder überhaupt gar nicht Kontakt zu ihnen habe.
Я відчуваю, ніби я насправді там, на відміну від зум-конференції чи якби у мене взагалі не було зв'язку. Це більше схоже на те, наче я дійсно ходжу до школи.
Es fühlt sich deutlich mehr nach echtem äh, in die Schule gehen.
Це відчуття може стати реальністю. Ліки Лінуса працюють настільки добре, що невдовзі вдома вже залишатиметься його робот, а не він сам.
Well, that brings us to the end of this week's Focus on Europe.
А ми завершуємо цьоготижневий випуск «Європа у фокусі».
Thank you so much for watching.
Дякуємо вам за перегляд. Приєднуйтеся до наших соціальних мереж, щоб не пропустити ще більше цікавих історій з усієї Європи.
Remember to follow us on social media so you don't miss any of our stories from across Europe.
З вами була Ліз Шу.
I'm Liz Shaw.
До зустрічі.
Bye-bye and auf Wiedersehen.